Доброго дня, шановні! Поговоримо сьогодні про частку як службову частину мови. Спочатку з'ясуємо, що ж таке частка. Частка – це службова частина мови, яка надає слову або реченню додаткових відтінків значення або служить засобом творення граматичних форм та похідних слів. На відміну від прийменників та сполучників, які виконують роль єднального елемента у словосполученнях чи реченнях, частки мають лише виключно смислову функцію. Яка ж їхня синтаксична роль? Самостійно членом речення частка не виступає. Формотворчі частки можуть брати участь у створенні форм дієслова. Також частки не мають ніяких морфологічних ознаків, адже частка – незмінне слово. Формотворчі частки беруть участь лише у творенні форм дієслова. Частки за значенням поділяються на три види – формотворчі, словотворчі та модальні. До формотворчих часток, які служать для творення е, нових форм слова, належать частки сь, ся для творення зворотної форми дієслова, повертався я пізно. Формотворчі е, частки хай-нехай, які служать для творення наказового способу дієслів, нехай пройду я крізь вогонь, та частки б, би, які служать для творення умовного способу. Хіба став би я за це братись? А також до формотворчих належить частка най, яка служить для творення найвищого ступеня порівняння прикметників і прислівників. Найкрасивіша земля.
Словотворчі частки, поєднуючись з іншими словами, служать для творення нових слів. У такій ролі виступають частки ні, де, аби, будь, небудь, казна, хтозна, бозна, б, б, ж, ж, не, ні. Дехто тут проти? До модальних або фразових відносяться такі частки, які вносять різні смислові відтінки, які увиразнюють один із компонентів речення, які виражають ставлення розповідача до змісту висловлювання. Це вказівні частки це, ось, оце, он, ген, ось де, то, ото. Означальні прямо, майже, саме, якраз, справді, точно, просто. Видільні лише, навіть, хоч би, тільки, хоча б, аж, уже, таки, і, й, та у ролі часток, бо та же. Власне модальні, які виражають сумнів, невпевненість, припущення, ледве чи, мовляв, навряд чи, ой, ну чи не. Стверджувальні, еге, так, авжеж, а як же, а тож, заперечні, не, ні, ані, питальні, чи, хіба, що за, невже, спонукальні, хай, нехай, ну, бодай, давай та емоційно-експресивні частки, що увиразнюють емоційну оцінку висловлювання, який, як, що то за, що за. В залежності до того, від того, до якого розряду належать частки, розрізняють різні правописи часток. Вони можуть писатися разом, окремо і через дефіс.
Разом пишемо частки аби, ані, де, чи, що, як у складі будь-якої частини мови, крім сполучників прислівникового типу. Аби що, аби хто, ані трохи, ані скільки, деколи, щосили, що найкращий. Також разом пишемо частки б, б, то, що в складі сполучників, щоб, якби, немовбито, нібито, а також частки ж, ж у складі стверджувальних часток. А вже ж, а тож. Разом пишемо й частки ся, сі у зворотних дієсловах та у складі займенників і прислівників. Навчається, будується, хтось, якийсь, десь, колись. Частка «не» пишеться разом, коли виступає у складі будь-якої частини мови у ролі префікса. І отже, слово без «не» не вживається. Це такі іменники типу невільник, негода, нежить, немовля, неук, прикметники невгасимий, непохитний, невпинний, незліченний, прислівники невпинно, незабаром, несамовито, непорушно. Також разом з дієсловами ми пишемо частку «не» тоді, коли це слово без «не» не вживається. Не щутися, ненавидіти, не стямитися. І у тих дієсловах, яким частка «не» надає нового значення. Але тут потрібно бути дуже уважним, все залежить від значення дієслова. Наприклад, не здужати. Якщо не здужати у значенні хворіти, то ми пишемо не разом. Але якщо не здужати у, <clears throat> у значенні не змогти, то пишемо окремо. Те ж саме не славити. Якщо значення цього дієслова ганьбити, пишемо разом. А якщо не прославляти, пишемо окремо. Також частка не, що входить до префікса недо, що означає неповноту дії, пишеться разом недобачати, недодержати, недооцінювати.
І разом пишеться частка не з іменниками, прикметниками, займенниками і прислівниками, з якими вони становлять одне поняття і переважно можуть бути замінені іншими, рівнозначними за значенням словами. Наприклад, неправда – брехня, небалакучий – мовчазний, неволя – полон. Окремо ж пишемо такі частки. Частку «що» в сполуках, дарма що, тільки що, хіба що, що ж до. Частку «не» зі словом, з яким вона не становить одного поняття, а є лише запереченням. Не доля вирішує, людина творить свою долю. Окремо пишемо частку «не» із дієсловами і дієприкметниками, які виступають у функції присудків, з дієслівними формами на «но», «то» й з дієприслівниками. Не поспішаючи, підлога не вимита, кімнату не прибрано. І разом пишемо частку «не» також з числівниками, займенниками і прислівниками займенникового походження, а також з прийменниками і сполучниками. Не два, не сьомий, не ти, не цей, не інакше, не так, не раз. Також пишемо окремо частку «не» з підсилювальними прислівниками, з незмінюваними присудковими словами та зі словами, що пишуться через дефіс, тобто з прислівниками. Не дуже, не зовсім, не від того, не можна, не треба, розмовляли не по-нашому. Частка ж «ні» пишеться також окремо в стійких словосполученнях або у фразеологізмах ні живий, ні мертвий, ні риба, ні м'ясо. А також тоді, коли вона вживається як повторювальний сполучник або підсилювальна частка. Він не може ні писати, ні працювати. Ні один не зробив так, як треба.
Через дефіс пишемо частки бо, но, то, от, таки, коли вони виділяють значення окремого слова. Іди бо, давайно, тільки-но, якот, такот, стільки-то, як, якось-то, все-таки, так-таки. Через дефіс пишемо і префікси будь, казна, хтозна, бозна та суфікс небудь у складі займенників і прислівників хто-небудь, казна що, хто зна який. А також пишемо через дефіс і частку не, яка вживається як префікс в іменниках власних назв. Не Європа, але в загальних назвах не пишеться разом, не істота, не людина. Також слід запам'ятати, що всі формотворчі частки хай, нехай, б, б, ж, ж завжди пишуться окремо від інших слів. Хай пише, нехай скаже, зробила б, сказав би, ходи ж зі мною. Окремо також пишуться і частки то, це, вживані зі значенням вказівності або визначальності. На що ж то одній людині стільки грошей? Чи це вже й пожартувати не можна? Попрацюємо з тестами. Перший тест. Частку вжито в рядку. Як ви вже бачите, відповідні слова я виділила іншим кольором, щоб зразу було зрозуміло. А. Ніколи мені, ніколи мені не забути красу незвичайну. В цьому реченні у нас присутня частка «не», яка є заперечною модальною і вживається з дієсловом «не забути» і пишеться окремо. І це буде правильний варіант. У другому реченні найкраща пора у людини – кохання. У у нас буде прийменником. Садочки зацвіли, неначе полотном укриті. У цьому третьому реченні виділене слово «неначе» виступає сполучником підрядності порівняльним. І в третьому реченні із-за лісу, за туману місяць випливає. Виділені слова із-за лісу, з-за туману є прийменниками. Отже, правильний рядок – рядок А.
Виділене слово не є часткою в реченні. Зверніть увагу, у зовнішньому незалежному оцінюванні такі завдання, на які слід звернути увагу, де пишеться з великої літери завдання те слово, наприклад, не є часткою. Отже, виділені слова бачимо тільки, чи, як, хай, наче. Перше речення. Тільки в праці відчуваєш себе окриленим, необхідним людям. Виділене слово «тільки» є модальною часткою, яка підсилює значення речення. Друге. Не знаю, чи доведеться мені ще раз побувати в Києві. Виділене слово «чи», перед яким стоїть кома, часткою бути не може, це сурядний розділовий сполучник. І це буде той правильний варіант, який нам потрібно обрати. В третьому реченні. Як хочеться почути ще хоч раз ніжну українську пісню. Виділене слово «як» є модальною емоційно-експресивною часткою. В третьому реченні. Хай завжди сіється добро на полі людського життя. Виділене слово «хай» є формотворчою часткою, яка вживається з дієсловом наказовому, наказового способу «хай сіється». І останній варіант Д. Дерева і трави наче світилися наскрізь. Виділене слово «наче» є модальною видільною часткою. Третє. Немає частки в рядку. А. Навряд чи це можливо. В цьому словосполученні ми бачимо частку це і чи, які є модальні. Другий. Нехай кожен наведе приклад. В цьому рядку часткою виступає слово «нехай», яка є формотворчою і слугує для творення форми дієслова. Нехай наведе. В. Тільки не змушувати. В цьому рядку, у цьому словосполученні ми бачимо частку «не», яка вживається з дієсловом і пишеться окремо, це буде модальна заперечна частка.
А от в останньому рядочку синіти, наче море. Знову бачимо, перед наче у нас стоїть сполуч... кома. Вибачте. Отже, це буде сполучник, підрядний, порівняльний. І це той рядок, котрий нам потрібно обрати як правильний. Четверте. Позначте рядок, у якому всі словосполучення містять частки. Рядочок А. Хай буде так, ошелешений, розгублений, дізнатися не від товариша. Розглядаємо перше словосполучення. Хай буде так. У нас в першому словосполученні є частка «хай». В другому словосполученні ошелешений, розгублений, вжитий сполучник єднальний, сурядний «і». І в третьому словосполученні дізнатися не від товариша. В цьому словосполученні є заперечна частка «не», але також і прийменник «від». Отже, цей рядок неправильний. Рядок Б. Озирайся, не озирайся. Це ж мій друг, сказав би комусь. Якраз цей рядок і є тим, котрий нам потрібно обрати, тому що не заперечна частка, ж також модальна частка і б формотворча частка. Отже, цей рядок правильний. Що ж не так у рядочку В? То джерело знань, ось чого захотів, довідався про новини. У перших двох словосполученнях ми бачимо частки то і ось, а от у третьому словосполученні довідався про новини, про буде прийменник. Хотів би сказати, нехай не гнівається, розмова з людьми. У перших двох словосполученнях також присутні частки би, нехай і не. А у третьому словосполученні розмова з людьми знову присутній у нас прийменник з. І останній рядочок. Зроби саме так. Невже це важко? Згідно з домовленістю. Випадає з ланцюжка третє словосполучення згідно з домовленістю, в якому вжито прийменник з. Сподіваюся, що сьогоднішній наш урок стане вам у нагоді. Дякую за увагу. На все добре!